Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Телець на липень 2023 року. Отже, тельці, давайте подивимося, що на вас чекає в липні місяці. Перше, що хочу сказати, це про повний місяць, який відбудеться 3 липня в знаці Козеріг, і це для вас 9-й сектор. Взагалі, що таке повний місяць? Повний місяць завжди говорить про завершення якогось етапу. А дев'ятий сектор – це сектор, який відповідає за все міжнародне, іноземне. І може бути так, наприклад, що ви мали контракт з міжнародною компанією, або ваша компанія співпрацювала з якоюсь міжнародною компанією. І зараз цей контракт закінчився, і ви думаєте, продовжувати цей контракт чи ні. Це може стосуватись і вас особисто. Наприклад, ви працювали за кордоном і зараз думаєте, ну, я вже не хочу тут працювати, хочу там, наприклад, повернутися додому або щось змінити. Або, наприклад, це ще відповідає за навчання. Наприклад, ви навчались в університеті, вже склали всю сесію і закінчили там навчальний рік. Або, наприклад, ходили на якісь курси і закінчились курси. Тобто це все, що пов'язане з всім міжнародним і іноземним. А також це може бути про відпустку. Наприклад, ви поїхали у відпустку, а зараз відпустка ваша закінчується, і ви повертаєтесь за кордону додому. От, і ще хочу сказати про дев'ятий сектор, адже планета Плутон теж знаходиться в знаці Козеріг, і це для вас теж дев'ятий сектор. Починаючи з початку травня, Плутон йде в ретроградному русі, і весь липень він теж буде ретроградним. І це означає, ну, якесь певне сповільнення для вас. Наприклад, якщо у вас були там якісь плани поїхати за кордон, емігрувати або навіть там влаштуватись на роботу за кордоном, то це буде, ну, стояти на паузі, або вам будуть говорити, ну так, там зараз ми можемо вам зробити документи, а це займе більше часу до осені 23-го року, коли вже Плутон піде в прямий рух. Ось, наступне хочу сказати про планету Марс, яка 10 липня змінює знак і переходить в знак Діва, а це для вас п'ятий сектор. Взагалі, Марс така планета активності, це планета така агресивна. І коли вона знаходиться в нас в якомусь секторі, вона якби додає нам енергії. П'ятий сектор – це сектор, який відповідає за задоволення, за хобі, за дітей. І, можливо, в вашому житті з'явиться більше дітей. Наприклад, там своїх дітей вам віддасть ще сестра чи брат на літні канікули, чи якщо ви вже в статусі дідуся чи бабусі, можливо, ваші діти привезуть вам дітей на літо, або, можливо, вам, ви підете на якусь роботу, в дитячий садок, будете більше часу проводити з дітьми, або ви познайомитесь з людиною, в якої є діти, і будете з нею багато часу проводити. Це може бути чоловік і жінка. Можете навіть познайомитися з новою подружкою, і в неї будуть діти, і ви будете більше часу з нею проводити, і відповідно з її дітьми. От, це може бути так само про хобі і про бізнес. Ви будете багато часу приділяти своєму хобі чи бізнесу, і у вас, буде дуже активний місяць липень в цих сферах. Наступне хочу сказати про планету Меркурій, адже 11 липня Меркурій змінює знак і переходить в знак Лев, а це для вас четвертий сектор. Меркурій – це взагалі планета, яка відповідає за документи, за поїздки, за підписання договорів, за транспорт. А четвертий сектор – це сектор нерухомості. І взагалі весь липень Меркурій буде в прямому русі, і якщо у вас є плани придбати нерухомість або зняти в оренду нерухомість, то це липень для цього підійде, ви знайдете класний варіант і не переживайте, що там ви підпишете контракт, а потім там, знаєте, щось повилазить по документах, або там через місяць вам піднімуть плату за квартиру і так далі. Ні, липень місяць для цього підходить, ну четвертий сектор – це сектор теж, який відповідає за місце нашого проживання і за еміграцію. І якщо у вас були плани там подати на документи якісь, на візу, тому що там зараз популярно робити візу, там, наприклад, в Канаду чи в Америку, і для українців дійсно хороші умови є. Якщо у вас є плани, наприклад, переїхати і зробити таку візу, ну, чому би ні, подайте документи і зробіть.
От. Ну, це також про зміну місця проживання може бути. Ну, наприклад, ви можете купити квартиру, теж переїхати, або зняти квартиру, теж переїхати на новий район. Ну, це також частково про еміграцію. Тобто, якщо у вас, ну, є такі плани, мрії, то ви можете ними скористатись. Ну, Меркурій у вас в четвертому секторі буде недовго, до 28 липня. Ось, наступне хочу сказати про кармічні вузли, адже 12 липня кармічні вузли змінюють знак і переходять в знак Овен і в знак Терези. І для вас це, відповідно, буде 12 і 6 сектор. Взагалі хочу сказати декілька слів про кармічні вузли, що це означає. Кармічні вузли – це математичні точки на небі, тобто це не планети. І є, наприклад, кармічний вузол Раху, це ще його називають північним кармічним вузлом або вузлом, який відповідає за майбутнє, і він входить в знак Овен, і це для вас шостий сектор гороскопу. Тобто у вас буде орієнтир на роботу і на здоров'я найближчих 2 роки. Адже кармічні вузли входять в ці знаки найближчі 1,5-2 роки до 25-го року. Тобто у вас буде фокус на роботі, на здоров'ї, ви будете багато часу цьому приділяти. І ще є південний кармічний вузол, це вузол, який відповідає за минуле, він називається Кету, він входить в знак Терези. І для вас це буде, значить, шостий сектор. Тобто, значить, вузел минулого – це робота, а вузол майбутнього – це 12-й сектор, це сектор езотерики і так далі. Тобто я трошки переплутала, перепрошую. Правильно я сказала? Так. Так, правильно. <laughs> От, і у вас буде фокус на цьому. До речі, коли в мене знаходились кармічні вузли в 6 і 12 секторі, я дуже багато займалася своїм здоров'ям, здавала аналізи, займалася роботою, почала займатися серйозно астрологією. Тобто в мене фокус уваги був на цьому.
І взагалі, про що кармічні вузли? Це про те, що будуть затемнення відбуватися в знаках Овен і в знаках Терези, і, відповідно, у вас будуть зміни в цих сферах в 12-му секторі і в 6-му секторі. Ось, наступне хочу сказати про новий місяць, який відбудеться 17 липня. Він відбудеться в знаці Рак, і це для вас третій сектор. Третій сектор – це сектор, який відповідає за подорожі недалеко, за транспорт, за документи, за спілкування. В вашому житті може з'явитися якась нова людина, з якою ви будете багато спілкуватись, багато проводити часом, або у вас буде багато клієнтської роботи, або ви можете змінити свій транспорт, на якому ви їздите, або у вас буде багато поїздок недалеко, наприклад, по роботі там, поїхати в район, поїхати з одного місця в інше, типу ви будете кататись туди-сюди. Наступне, що хочу сказати, значить, про планету Венеру. Це ваша планета, ваш управитель Тельці. І починаючи з 27 липня по 4 вересня Венера буде ретроградною. І зараз вона знаходиться в знаці Лев. Це для вас четвертий сектор. Взагалі хочу загально сказати про планету Венера, що означає її ретроградність. Коли планета Венера – це планета, яка відповідає за любов, за красу і за гроші. Звичайно, коли вона ретроградна, в ці дати не бажано вступати в шлюб, підписувати свідоцтво про шлюб, адже ви однозначно розлучитесь, і це розлучення може бути теж на ретроградній Венері через 1,5, 3, 4,5 роки чи 6 років. Також в цей період не бажано робити ніякі процедури, які пов'язані з красою, робити уколи краси, там збільшувати губи, збільшувати груди, тому що ви не будете задоволені результатом, і це необхідно буде переробляти. Що стосується грошей, роботи, звичайно, в цей період не бажано відкривати нову фірму, тому що вона вам або не буде приносити ті доходи, які ви хотіли, або там, що ви підете на нову роботу, вам пообіцяють одне, потім скажуть, ну, ми не можемо вам, наприклад, оплачувати цю суму, яку ми вам обіцяли. От, це такі загальні відомості. І якщо ви познайомитесь в цей період з якоюсь людиною, ви можете просто розчаруватися, ви можете зрозуміти, що, ну, вже осінню, що це не та людина, з якою ви там хочете бути, будувати стосунки і так далі. І Венера у вас буде знаходитись в четвертому секторі. Це сектор, який відповідає за нерухомість, за зміну місця проживання, за батьківський дім. І це означає, ну, якщо у вас були якісь плани на покупку нерухомості, на переїзд, так далі, то варто їх відкласти. Хоча Меркурій, знаєте, в прямому русі, і можна щось підписувати, але по ретро Венері, якщо ви щось спланували, там, наприклад, переїхати, і, наприклад, ви робите ремонт, так, і вам майстри говорять такі терміни, і ці терміни якби до вересня затримуються, або, наприклад, вам вже пообіцяли, що ви поїдете на якусь роботу за кордон, бо четвертий сектор – це сектор за кордон, і все переноситься до осені, щоб ви це розуміли. Але робити ремонт добре в цей період, ремонт можна робити. І ще хотіла сказати, що так як Венера – це планета, яка відповідає за красу і за все, що нам подобається. Наприклад, якщо ви будете здійснювати покупки в цей період, ну, потім вам ці речі можуть не подобатись. Хоча, коли буде цей період, у вас буде відчуття, що вам дійсно ця річ подобається. У мене було таке 3 роки назад. Це був, вже не пам'ятаю, який рік, там 19-й чи який, чи 20-й, теж літом була Венера ретроградна, і я пішла здійснювати покупки, одяг і так далі. І я думаю, ні, мені це потрібно, і це мені потрібно, і мені це подобається. Коли Венера пішла в прямий рух, я зрозуміла, що мені ці речі просто не потрібно, і всі речі я віддала і подарувала. От так Венера може трошки затуманювати розум, і ви можете думати, ні, мені це потрібно. Ось. А наступне хочу сказати ще про планету Меркурій, адже так як я говорила, що Меркурій зараз в швидкому русі, він швидко рухається, і 28 липня Меркурій змінює знаки, переходить в знак Діва, ваш п'ятий сектор, і там, де знаходиться і Марс, і у вас, якщо у вас є плани там на бізнес і так далі, то це хороший період. Ну там будьте обачні, так як я розказувала, що Венера ретроградна у вас, тобто будьте обачні, там, наприклад, якщо ви вибираєте якесь собі нове приміщення під магазин і так далі, що це дійсно воно буде ліквідним і хорошим, тому що п'ятий сектор, як я вже говорила, це сектор, який відповідає за дітей, за хобі, за те, що нам подобається. І у вас буде великий акцент на цей сектор в липні місяці. І ще, звичайно, хочу сказати про планету Юпітер і планету Уран, адже вони знаходяться у вас в вашому секторі Тельці, і весь липень, і весь рік будуть у вашому секторі. І це перший сектор, який відповідає за нашу особистість, і у вас може бути багато змін і в вашій зовнішності, і в вашій роботі, і в вашій кар'єрі. Може змінитися і ваш статус, ви можете вийти заміж або одружитись. Тобто наступний рік і наступний липень на вас великий акцент, тому що дві значимі планети знаходяться в вашому знаці. Ось такий липень місяць чекає на вас. Я бажаю вам успіхів. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.